Mauser M18. Не часто мені до рук попадає аж така красива зброя в дереві. І вона красива саме своєю простотою. Ви бачите, що тут немає нічого зайвого. Коли я готувався до зйомок цього відео, я прочитав, що М18 – це народний карабін у світі. Тобто такий Volkskarabiner. Якщо провести аналогію з автовиробником компанією Volkswagen, народний автомобіль, то можна сказати, що в Україні це зброя середнього або трошки вище середнього класу, але така ж само надійна, проста, затребувана та з добре відомим ім'ям та репутацією. Це мисливський карабін, і на нього сьогодні ми встановимо глушник від компанії A-Tec. Але це буде не просто глушник, а глушник на спеціальному адаптері, який зробить його швидкоз'ємним. Тому що ви всі добре знаєте, що глушник не можна залишати після стрільби на стволі, тому що це може призвести до корозії. Глушник одразу після стрільби, коли він охолоне, треба зняти і покласти окремо. Ось так виглядає адаптер. До речі, бажано посадити його на якийсь фіксатор різьби, що я зараз зроблю, тому що коли ви будете знімати глушник, він може знятися разом з адаптером. В комплекті до адаптера йде ось така заглушка, яка захищає різьбу. І маючи такий адаптер, оригінальна різьба ствола завжди захищена, ви її не зможете зіпсувати. Також ви можете встановити ДГК, він теж швидкоз'ємний. Ось так він дуже просто встановлюється. І так само просто він знімається. Тому у вас є два варіанти. Або встановити звичайний глушник, або знайти адаптер під вашу різьбу і встановити швидкоз'ємний глушник від компанії A-Tec. Ось так він дуже швидко встановлюється, а після стрільби знімається. Що ж, виглядати ця гвинтівка стала зовсім по-іншому. Баланс у нас теж змінився, але досить розмов, перейдемо до стрільби. Відстріляємо зброю на купність. Ми стріляємо патроном STS Subsonic. Він дозвуковий, і тому звук пострілу, особливо з глушником, має бути зовсім тихий. Я з радістю скористаюся можливістю постріляти без навушників, бо така нагода випадає нечасто.
Дистанція у нас 50 метрів. Цієї дистанції достатньо для того, щоб зрозуміти купність для полювання. Звуку пострілу майже немає. Я більше чую, як влучає куля в паперову мішень, ніж взагалі звук пострілу. Ну що ж, наче непогано вийшло. Грубка мені подобається, але почекаємо коментар Антона і дізнаємось, яка насправді група, чи гарна вона, чи можна стріляти краще. Додамо трошки динаміки. Пробую постріляти максимально швидко в гонг на 50 метрів. Хочу вам сказати, що цей карабін – це нащадок відомих карабінів, наприклад, Mauser K98K, який використовувався масово під час Другої світової війни. І хоча й перезаряджати можна досить швидко, але я тепер розумію, яка перевага була у бійців, які були озброєні більш швидкострільною зброєю. Ця зброя хороша, коли треба стріляти на дальню дистанцію, але пістолети-кулемети повністю змінили Другу світову війну і те, як зараз воюють армії світу. Щоб вже повністю використати всі можливості цієї гвинтівки і протестувати її швидкострільність, ми зробимо вправу Build Drill. В мене 5 патронів в магазині, один у патроннику, і зараз я в максимальному темпі спробую зробити серію. Як ви бачили, стріляти можна дуже швидко, головне звикнути до ось цього болтового перезаряджання. Тобто, як ви бачите, навіть болтовик може бути швидким та фановим.
Зараз в моді Full Auto.
Ну а якщо ви хочете повноцінну колаборацію між нашими каналами, поставте 3000 лайків та напишіть коментар. Знімаючи відео про Mauser, неможливо не зацікавитись історією цієї зброї і цієї компанії. Вона почалася в 1871 році, коли два брати заснували компанію. Першою моделлю стала ГВР-71. ГВР-71, щось знайоме, нагадало мені одну пісню. Машингвери, штурмгевери. Не пам'ятаю, що там було далі. Найвідомішою гвинтівкою став ГВР-98, створений у 1898 році. Під час Першої світової війни ГВР-98 став основною зброєю німецької піхоти. І мільйони цих гвинтівок були використані на фронтах Європи. Хочу також додати, що Mauser К-98К, який був основною зброєю Вермахту під час Другої світової війни, це модифікація ГВР-98. Тобто Mauser був основною зброєю німецької армії під час двох світових війн. Загальна цифра – понад 100 мільйонів гвинтівок Mauser були виготовлені та використовуються по всьому світу. Першим патроном я зарядив STS надзвуковий. Всі інші – це патрони Subsonic, тобто дозвукові, щоб ви просто могли почути різницю. Дуже гучний звук. Майже не чутно. І ось за одне відео я звик до цієї болтової гвинтівки, і перезарядка дуже швидка і чітка. Мені дуже сподобався цей карабін. На ньому я встановив загонний приціл від компанії Meopta. Мінімальна кратність тут 1,7, максимальна 10. Він дозволяє стріляти на 50 метрів взагалі без питань. Ну, і я думаю, що ви зможете стріляти і на дальній дистанції. Наприклад, зараз я взагалі стріляю на четвертій кратності на 50 метрів. Дозвуковий патрон STS 308 калібру, він надзвичайно тихий, тому що швидкість тут у кулі всього лише 300 метрів на секунду. Тобто він не переходить звуковий бар'єр і звуку гучного немає. Він дозволяє стріляти дуже тихо. Наприклад, я стріляю без навушників, без жодного дискомфорту. Але тут є секрет. Ось ця куля Hornady Sub X, вона має експансивну дію навіть на низьких швидкостях. Тобто вона розкривається і віддає всю свою енергетику цілі навіть на швидкості 300 метрів на секунду.
Немає ні віддачі, ні звуку, тобто дозвукові патрони мені дуже подобаються, вони м'які і тихі. А зараз буде дуже коротка частина про те, як розбирати та обслуговувати цю зброю. Натискаємо на спеціальну кнопку і виймаємо затвор. Ну це все, можемо чистити та обслуговувати Mauser M18. Болтовики в цьому плані дуже зручні та прості. Mauser M18. Цю зброю просто приємно тримати в руках, а стріляти ще приємніше. Ми встановили глушник від A-Tec. Він зробив звук, особливо з дозвуковими патронами, взагалі майже нечутним. Я чув, як я влучаю в мішень, а не звук пострілу. Приціл Меопта – це новинка на нашому ринку. Я вибрав саме загонник для полювання. І з ним було дуже комфортно стріляти на 50 метрів, і я впевнений, що ви зможете влучати і далі. А зараз, як я вам і казав, цей глушник дуже легко знімається. А для перфекціоністів, кому не подобається ось цей адаптер, ви можете встановити ДГК, і так зброя буде виглядати набагато симпатичніше. До зустрічі, друзі!